Всім привіт! Сьогодні, значить, покажу вам, які будемо кролики вибирати на забій. Кому цікаво, погнали! Потрібно нам буде, значить, зробити тушоночку на днях. От, і треба буде вибрати щось із кроликів. Тут у мене є, мабуть, один чи два кролика, які можна буде пустити теж на тушонку. От, але поки тримаю, можливо, тушку захоче хтось по місцю прям вже і сьогодні. Тому чуть лишаю. Це в основному всі самочки більші на плем'я, от, тому будемо їх парувати. Зараз їм вік в районі три місяці. От, вага там уже свише три. Почекаємо, підростуть, щось може десь вибракуємо, яка мені не понравиться. А так в основному тут штук десять є ремонту. Значить, запустимо їх, напевно, в роботу всіх навіть. От, а там побачимо, хто покриється, хто ні, що вийде з того. І які вони будуть самочки. Так, значить, а на забій ми підемо вибирати на двір. От, там у нас є теж в районі трьох місяців, два з половиною три. Підемо глянемо, що там лишилось, бо я вже давно не дивився. Так, візьмемо вагу, глянемо хоч по вазі, що тут виходить. Так, одненьку самочку теж тут можна буде забрати, я її позначив вушку. От, три, може, теж лишимо на ремонтик. А ці всі, ви бачите, ще малі. двадцять четвертого одинадцятого. Це було двадцять четвертого січня, тільки їм два місяці. Тому десь в районі, сьогодні у нас, рахуйте, хай там третє. От, е, тобто вони ще малі два місяці і, грубо говоря, півтори неділі. От. Так, є у нас із срібла, вроді би, щось отут. Тут один виводок, оце було їм три місяці. Я вже тут давно повисмикував усіх. Тут лишились такі малі, які були, скажімо так, вагу не доганяли. Не знаю, що вони там набрали. Подивимось. Так само ці, мабуть, сімнадцятого числа, тільки три місяці. Так само і ці. Не знаю, що вони тут підросли, мені треба хоча б там вісім-десять штучок на тушоночку. Тому зараз щось глянемо, зважимо, що вони мають. Так, ви були, да? Ходи. Зважимо тебе, що ти важиш на сьогоднішній день. Чи ти виріс? Ну, два сімсот. Два сімсот. Оце ті, що не доганяли, оце три місяці вони. Оці, що мелкі. Ну, типа пойдуть, вже можна, можна буде бити.
Ще глянемо. Ну, два сімсот теж там, двадцять сімсот сорок. Теж такі. Ну, тобто це саме менші були з виводка. От. Ну, нічого, підростуть на днях. Ще пару днів. Так, хто тут ще хоче зважити? Ходи сюди. Їх було, напевно, десять чи дванадцять в окролі, я не пам'ятаю. Це саме менші остались. Ну, такі самі, два шістсот вісімдесят, два сімсот. Так. Це всім, що було першого числа, оце три місяці. Тобто, бачите, чуть не доганяють по вазі. Значить, ще давайте глянемо тих дальніх, тих, що сімнадцятого числа буде. Тобто їм два з половиною місяці. Так, сідай. О. Тепер гляніть. Бачите, що ці мають у два з половиною. Те саме, що ті в три. От і різниця. Тому нема сенсу їх лишати довше. Особливо тих, що три місяці. Це типу їх кормиш, от, а вони, грубо говоря, корм з'їдають. Отак. Так, ідемте глянемо ще інших. Що вони тут наросли? Куди ти вилазиш? Дурік, ходи на, зважися. Ну, два чотириста, оцім два з половиною сімнадцятого. Їх було точно дванадцять, бо це шестеро тут і шестеро в іншій клітці. Ну, два чотириста. Чуть не добирають. Що? Так, а тут ще є хтось? Ну, два з половиною. Ну, це було менше виводку, чотири чи то п'ять. п'ять, мабуть, було, я кукував. Ну, два триста є навіть, бачите. Не доганяють. Це по сріблу. Да, їх четверо було, бо я кукував, якщо я не ошибаюсь. Да, підкидав я їм термонів. Термони вже пішли на забій, вроді би від них. От так, а це цей боєць, що на дворі сидить. Ну такий агресивний дядько теж. одинадцятого чи то сімнадцятого їм буде три місяці. Ні, сімнадцятого, напевно. Ну, от теж два з половиною місяці, рахуйте, два п'ятсот, два шістсот. Вроді би так, якщо я не ошибаюсь, бо табличка на дворі. Ну, він бив усіх, я його забрав. Так, значить, тут, в принципі, в принципі, щось чуть-чуть є. Один на тисячі зважиться. Що ти наріс? Ну, два сто, ці малі ще. Ці малі, а вік.
Ну, правильно, малі, двадцять шостого числа тільки було два місяці. Два місяці і тиждень. Тому вони і малі, два двісті. Ну, ще ти меншенький, ходи сюди. Даже кіло дев'ятсот п'ятдесят п'ять, бачите, два місяці. Ну, коротше, це по сріблу. І особо нема що вибирати. Так, давайте ще глянемо, значить, по термонам. Що у нас тут є? Зважимо тебе. Так. О, два місяці і тиждень, бачите. Термон, два п'ятсот. От вам і різниця, срібло і термон. Так. Ходи, раз виліз, то ходи, ще тебе зважу. Ну теж. Вон, гляньте. Два чотириста. Сядь. Ну сядь. Їх вроді би дванадцять було в окролі. Чому дванадцять покажу, щоб зрозуміли навіть. Даже тринадцять, один десь мінуснувся. двадцять четвертого лютого буде тільки їм три місяці. А вага їх уже два чотириста, два п'ятсот. Оце дванадцять штук, чотири чотири. От. І є в мене оці старші. Три місяці. Зараз глянемо, давайте. Покажу вам, бачите, третього числа сьогодні. А тепер вставай. Це такі дівчата. Тепер дивіться, бачите, три, три сто сімдесят. Отакі от дівки, бачите. Куди ти вилазиш? Давайте ще одну гляну. Оце гарненька важка. Ну, примерно така сама, бачите. триста сорок. Тобто такі, звісно, вже класно було б бити, але мені потрібно ще щось і на ремонт полишати. Тому, друзі, маємо таких от дівчат на ремонт. От, то поки їх бити, звісно, на тушонку не будемо. Щось лишимо на ремонтик. От. А підождемо, щоб підросли оці менші. Тоді якийсь тиждень, і буде в нас тоді щось на забій. От. Кому сподобалось таке відео, поставте кроликам лайк, коментар, підпишемось, хто не підписаний. Всім пока.